Що ви там делаете? Скучаєте чи що? Ой, не кажіть, що ви постійно зайняті. Як не позвониш вам, так ви вічно зайняті. Боже, які у мене красиві ноги, як на продажу. Рву траву, любима моя мелодія, мелодія жизни, бачите? Воно, знаєш, оце як травка одривається, бур'янчик від землі. Боже, яка це радость, яка це пісня, яка це насолода. Боже, як дівчина під вишневому саду під вишнями співає пісеньку. Як птичка у небі високо-високо весною щебече. Угу. Як тьоща в 3 часа ночі стогне від зубного болю, а лікарств нема. Мелодія одна, щаслива, радісна, просто весела. Ой, та в цьому году і все вродило, і бур'яни вродили. Це рву козі. Козам, козам рву. К сожалению, в мене їх немає. Ну, я тренуюся. <laughs> Ви дивіться, що воно красиве виросло у Богдановича. Воно, в нього завжди все красиво. Дивіться, брызги шампанського. Це ж надо таке красивий бур'ян виросте. Рву і плачу. Думаю, як же мені жалко. А що? От сюди поставить красну щирицю, ото що росте декоративно в мене під забором, і можна на 50-ліття сходити, я тобі говорю. Це таке, знаєш, таке в Києві дуже дорого стоїть. Це ж натураль. Це ж екібана, як говориться, аутентично. А, що ти? Та прийшла до мене кривенчиха, каже, в тебе нема зеленої цибулі. Я говорю, Таня, ти знаєш, в серпні місяці зелена цибуля. Ти що, кажу, кукукнулась там чи що? Мої не хочуть їсти помідори, тому що вони вже обнаглели, оборзели, не хочуть їсти зелені помідори. А їм треба салатик, а не вінегрет, або олів'є, або то, або сьо. Любимый салат від моєї баби. Дуже сложний, скромний, но прям в точку. Вона так підходила, казала, на, жри. І їли. Оце був у нас салат. Самый хороший, вкусный. В общем, работа идет напряжена. Кого що не вродило, значить, надо готовить вже городи на осінь. Работи куча. І думаю я, Танька, Танька, а чо ти в мене спитала за зелену цибулю? А? А я ж її весною садив, а я забув, де вона росте. Представляєте, яка біда? Що робить, що робить? 3 часа, 3 часа я її шукав. У мене ж небагато землі, 50 сотих, всього пів гектара. На зелень садив. Но я її знайшов. Ну і що? Ми люди не горді. Он, ярова, яка, дивіться, зайшла.